Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. У нас нове чудове надходження. Це Renault Megane 2015 року. Щойно заїхав до нас з Європи. Пробіг 215 тисяч кілометрів, 1,5 дизельочок на автоматі. По кузову весь рівненький, є декілька косметичних підкрасів, але без криміналу. По зазорчиках все рівно. На легкосплавних дисках оригінальних, взутих в літню гуму в гарному стані. Салончик у нас комбінований, в збереженому та доглянутому стані, без критики. Стан дверних карт. По комплектації у нас також йде безключовий доступ, повний електропакет, мультикермо, датчик світла, велика мультимедіа, клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто за адресою Грушевського, 15А. Також у нас є лізинг, кредит і trade-in. Чекаємо на вас.